Дорогу розрили, труби замінили, а ями з болотом залишили. Зараз у Львові є сто тридцять ділянок, на яких комунальники проводили ремонтні роботи, однак не довели їх до кінця. На вулиці Лазаренка ще до свят водоканал замінював каналізаційні труби, які ведуть до будинку. Зараз про це нагадує ось це дерев'яне рештування та понищена дорога. Доводиться місити болото під ногами і мешканцям Наукової. Одну дорогу після ремонтів водоканалівців ділять і пішоходи, і водії.
Дуже погана дорога. Ще гірше стало, як була. Хіба що роз- розрили, навіть зру- порушили тротуар. Тротуару нема, всі пішоходи ходять по дорозі, а там сплошне болото просто.
Ремонти тут провели ще до Великодня, а замостити дорогу водоканалівці мали протягом десяти днів.
В цьому місці має бути повністю відновлений тротуар, якого фактично немає, бачите. А тут відновити мають бути відновлені газони.
Водоканалівці пояснюють, замостити в терміни всі ями заважає дощ. Тож городяни човгатимуть розмуленими дорогами, допоки не вийде сонце.
Це технологічно неправильно буде покласти в таку погоду, тому що він вищербиться і вивезеться за, за автомобілями.
Однак, якщо погода не дає можливості асфальтувати, водоканалівці повинні хоча б прибрати розриту ділянку. А городяни можуть змушувати комунальників працювати ретельніше, наприклад, телефонувати на гарячу лінію міста або у ЖЕК.